Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили тему Commands, What can I do? Команди, що я вмію робити. Будь ласка, давайте повторимо йому. Так, будь ласка, я вмію писати. I can write. Я вмію читати. I can read. Я вмію грати у футбол. I can play football. Я вмію водити машину. I can drive a car. Я вмію співати. I can sing. Молодці. Сьогодні ми з вами почнемо тему іграшки. Toys. Ми вертаємося у дитинство. Будь ласка, listen to me. Слухайте мене. Так, doll – лялька, ball – м'яч, blocks – кубики, kite – повітряний змій, balloon – повітряна кулька, top – дзига, boat – човен, plane – літак, star – зірка, spinner – спінер, car – автомобіль, truck – вантажівка, teddy bear – іграшковий ведмедь, ведмідь, ведмедик, tram – трамвай, train – потяг, robot – робот, roller skates – ролики. Так, repeat after me. Повторюємо зі мною. Doll – лялька, ball – м'яч, blocks – кубики, kite – повітряний змій, balloon – повітряна кулька, car – автомобіль, вантажівка – truck, іграшковий ведмідь – teddy bear, tram – трамвай, train – потяг, robot – робот, robot, boat – лодка, plane – літак, star – зірка, spinner – спінер, drum – барабан. Так, а тепер записуємо: doll – лялька, ball – м'ячик, blocks – кубики, kite – повітряний змій, balloon – повітряна кулька, car – автомобіль, truck – вантажівка, teddy bear – іграшковий ведмідь, tram – трамвай, train – потяг, robot – робот, top – дзига, drum – барабан, boat – човен, plane – літак, star – зірка, spinner – спінер.
Roller skates, ваші улюблені, ролики. Ще раз. Doll – лялька, ball – м'яч, blocks – кубики, kite – бумажний, повітряний змій, balloon – повітряна кулька, top, car – автомобіль, вибачте, car – автомобіль, truck – вантажівка, teddy bear – іграшковий ведмідь, tram – трамвай, train – потяг, <clears throat> robot – робот, top – дзига, drum – барабан, boat – човен, plane – літак, star – зірка, spinner – спінер. Одну хвилинку. What have they got? Що вони мають? She has got a doll. Вона має ляльку. She has got a star. Вона має зірку. She has got a drum. Вона має барабан. What have they got? Що вони мають? He has got a ball. He has got blocks. He has got kite. He has got a car. Він має автомобіль. Розуміло? Домашнє завдання – вивчити слова на тему іграшки та прописати по рядку. Розуміло? До побачення, goodbye.